Вітаю, шановні глядачі, друзі. Вчора пройшли переговори між українською та московицькою делегаціями. Якщо коротко, то ніякого прориву не сталося, і це очевидно. Знову-таки, Кремль хоче воювати мінімум до кінця двадцять п'ятого року, початку двадцять шостого. Це пройшло в доволі очікувану тоні та з доволі очікувану позицію. Отже, давайте розбиратися, що там наговорили і що може бути далі. Московити вирушили до Стамбулу ще в неділю, коли наші спецслужби почали спецоперацію «Павутиння». Не знаємо, чи першочерговим планом московитів був ракетний терор напередодні переговорів, але знищення значної частини стратегічної авіації стало значним ударом по московитським спроможностям тиснути на нас на переговорах. В інтернеті навіть ходили жарти, що в московській делегації не міг відкритися iPhone по Face ай ді. А перше питання нашої делегації було в стилі «що з лицем?». Але якщо серйозно, то московити думали відмовитися від переговорів після цієї атаки на їх стратегічну авіацію. Можливо, можливо, вони передумали через те, що Фредович буде ближче до якихось станцій, тому їхня задача то вести війну далі, а тримати його в стані, що Москва начебто хоче миру. І тут, як приклад, вони зараз кажуть, що ес бе у має припинити удари по аеродромах московитів та залізничних мостах на самих перемовинах уже. Україна зобов'язана погодитися на двотриденне перемир'я на окремих ділянках фронту, тільки тоді буде третій раунд переговорів. Ну, тобто зараз вони хочуть перейти на мову ультиматумів у надії, що Трамп знову сковтне їх бажання воювати далі. Отже, про що встигли взагалі домовитися в Стамбулі? За майже півторагодинну зустріч, доволі коротку, було домовлено про черговий обмін військовополонених, а також про обмін шість тисяч тіл загиблих. І на цьому всі досягнення завершуються. Ердоган спробував це показати як велику перемогу, але по суті більше нічого. На пропозицію України щодо тридцятиденного перемир'я московити очікувано відмовились, вони лише запропонували вигідну для них оперативну паузу на деяких ділянках фронту на два-три дні. Але по суті не це буде їх можливість, аби перекинути війська на більш пріоритетні для них напрямки. Знову таки, будь-які перемовини на обмін – це завжди свято і прекрасна річ. Ми дуже раді, що ще більша кількість українських захисників опиняться вдома, і це важлива річ, яка була досягнута, але вона ніяк не свідчить про те, що хтось хоче миру. От що хочеться сказати. Також була вимога до московитів повернути наших дітей, яких вони вкрали. На що Мединський в хамовитому стилі казав, що нічого Україні робити шоу для європейських бабусів та дідусів без дітей. Можливо, тому вони не покликали американців на цю зустріч, а може тому, що бикувати на військові теми в стилі «будемо воювати двадцять один рік» вони хотіли і далі. На кінці був обмін вже довгоочікуваним меморандумом про мир. Спеціальний посланець президента С Ш А з питань України генерал Келлог в ефірі Fox News першого червня заявив, що обидві сторони, і Україна, і Московія, повинні бути готові до певних поступках у переговорах. Цікаво, що Україна в своєму меморандумі вже зробила доволі значні поступки, а от Кремль жме по повній свої максималістські цілі. От і все.
Отже, ми запропонували перше повне перемир'я, бо не можна вести переговори про мир, коли йдуть бойові дії. Це логічно, бо можна воювати довго в надії затягнути процес і отримати ще якісь територіальні надбання. При цьому ми наполягаємо, що це має бути стійкий мир, а не де-факто перемир'я перед наступною агресією Московії. При цьому ми кажемо, що ніяких обмежень щодо нашої армії та зовнішньої політики не може бути встановлено миром. Крім цього, ми не можемо визнавати територіальних анексій Кремля. При цьому ми пропонуємо зняття санкцій поступове із механізмом повернення в силу їх, якщо будуть порушення. В цілому ми пропонуємо знайти певний консенсус. А що просять натомість московити? А московити просять те, що мало чим відрізняється від двадцять другого року, дорогі друзі. Знову таки, перемир'я можливо лише після того, як ми здаємо повністю чотири області, які вони записали у свою недоконституцію. Тобто той же самий Херсон на правому березі має бути відданий їм як, як і велике індустріальне місто Запоріжжя. Україна має, Україна має каструвати своє військо, скоротивши армію, заборонивши вступ у військово-політичні союзи та весь комплекс московицьких вимог внутрішнього характеру. А сама класика – заборона націоналістичних партій, так званих. Відновлення всіх оцих русських язиків, амністія політзаключених, зняття санкцій, транзит газу, напевно, навіть повернення Медведчука, от це от все. Ось цей бред, який був у них. Як то говориться, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Як бачимо, московити навіть і не думають про поступки, в них в голові лише одне – затягнути процес і воювати далі. При цьому не рахуючись жертвам. У них методи виправдовуються ціллю. Питання, чи готові наші союзники тиснути на Кремль, чи побачимо ми пробудження в адміністрації Трампа, там якісь певні рухи пішли. То кажуть, що Свириденко, то Єрмак полетіли з незапланованими візитами до С Ш А, можливо, щось та й буде. Взагалі, важко уявити зміну московської позиції без нормального тиску Америки. А поки нам нічого не залишається, окрім як підтримувати Сили оборони України, ми зараз збираємо на дрони Вовкам да Вінчі, які дуже ефективні. Ми на телеграм-каналі багато виставляємо їхніх уражень. Це справді дуже якісна робота. Це той самий випадок, коли ваша гривня конкретно йде на те, аби знищувати ворога і захищати країну. Тож, посилання на збір і на матеріали будуть в описі до цього відео. Долучайтеся. Всім всього найкращого. Все буде добре. До побачення.